Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати смачний, ароматний, гарний, оригінальний м'ясний рулет із свинячої голяшки. Ця страва стане прикрасою будь-якого святкового столу. Готується просто, але потрібно буде приділити трошки на це часу, тому що готувати цю страву потрібно завчасно. Починаємо готувати. Я придбала дві голяшки свині, ще називають рулька. Коштує кілограм дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Вага цих двох голяшок майже два кілограми. Кілограм дев'ятсот шістдесят чотири грами. Гарно підточеним ножем розрізаємо ось так уздовж голяшки і м'ясо відрізаємо від кістки. Обрізала кістки, вийшло ось стільки м'яса. Зараз зважу, скажу вам точно, скільки вийшло м'яса. Тут кілограм сто двадцять два грама м'яса чистого. Пласти м'яса я ось так надрізала. Дивіться, тобто ось бачите, одна частинка. І тут я м'ясо надрізала ось таким чином. І так кругом. Це для того, щоб воно краще просочилося спеціями. Як бачите, кругом не перерізала, а тільки перерізала усередині, надрізала. Тепер готуємо спеції. Перекладаємо м'ясо у миску глибоку, наливаємо до нього воду холодну і залишаємо на дві години для того, щоб воно вимокло. Пройшов потрібний час, воду я злила. Витираю м'ясо серветкою, щоб зникла зайва волога. Далі готую спеції. Для цього мені потрібен часник, одна голівка, а саме двадцять грамів. Натираю часничок на дрібній тертушечці. Додаю сюди п'ятнадцять грамів солі. Додаємо сюди чайну ложку чорного меленого перцю та додаємо половинку чайної ложечки лаврове листя мелене.
Та додаємо гірчицю у зернах дві чайні ложки з гіркою. Усі спеції потрібно разом перемішати між собою. І спеціями добре потрібно натерти м'ясо. Робимо йому масаж. Втираємо спеції ось так між волокна м'яса, щоб добре м'ясо промаринувалося. Спеції мають потрапити у кожну щілинку. Накриваємо м'ясо харчовою плівочкою та потрібно відбити. Відбите м'ясо потрібно перекласти на харчову плівочку. Для зручності харчову плівку заслала у форму для випікання, форму скляну, і викладаю м'ясо. Також почистила моркву, почищеної вага дев'яносто грамів. Перерізала її на чотири частинки. Викладаю моркву на рулет і буду загортати його ось з цієї сторони за допомогою харчової плівки. Загортаючи, притискаємо. Це дуже просто. Виходить ось такий рулет. І цей рулет потрібно ще декілька разів обгорнути харчовою плівкою. Ось дивіться, загортаємо доти, поки м'ясо взагалі не буде видно. Тут декілька шарів плівки. І рулетик наш виходить тугий. Кладу його у холодильну камеру на дванадцять годин.
Я дістала із холодильної камери рулет і розрізала його, тому що хочу його варити не у каструльці, а у своїй скороварці, щоб процес цей був швидший. Ось дивіться, як всередині, це ще рулет сирий. Він у мене просто був такий довгий. Я його розрізала, щоб помістився у скороварку.
Ще раз загорнула у харчову плівочку, загорнула дуже добре. Ставлю на дно скороварки тарілочку і на тарілочку ось так поклала рулет. Наливаю сюди воду. Налила води майже стільки, щоб вона покрила рулет. Ось так, бачите, я притискаю, ви бачите, скільки водички, бо коли відпускаю, він піднімається. Та ставлю на функцію тушкування м'ясо Вибираю текстуру на п'ятдесят хвилин. Це максимальна у мене м'якість. І нажимаю старт. Так, ось. І під тиском скороварка буде тушкувати рулет. Пройшло п'ятдесят хвилин, і я ще раз ставлю на тушкування м'ясо на п'ятдесят хвилин. Рулети готові. Якщо ви будете варити на плиті у каструлі, то на це потрібно десь години три часу. Перекладаю рулети у холодну воду і залишаю їх так на тридцять хвилин. Витягнула з води і потрібно щільно загорнути у харчову плівку. І відправляю у холодильну камеру на дванадцять годинок. Ось дивіться, рулет пролежав уже дванадцять годин в холодильній камері, і я його розрізала. Так, як бачите, в розрізі він дуже гарно виглядає. Рекомендую плівку знімати після того, як ви вже шматочок відрізали. Ось так, дуже просто. І викладаєте на тарілочку. Ось такі два шматочки рулету м'ясного ми маємо. І вони дуже-дуже смачні. Зараз я скуштую і вам розкажу. М-м-м. По спеціям ідеально. М'ясо дуже-дуже м'яке, ніжне, дуже смачно. На святковий стіл ідеальна страва. Готуйте, смачного вам! На смак, знаєте, як домашня ковбаса.
Що середнє між домашньою ковбасою та буженіною. Смачно, просто тане в роті.
Ось таку гарну м'ясну страву із свинячої голяшки пропоную вам на святковий стіл. Виглядає супер, а на смак ідеально. Смачного!